Так, не знаю, якої якості в мене вибило <laughs> світло. Тобто з сьогоднішнього дня, я так розумію, в місті Миколаїв почалися знову графіки відключення. Ну, чому в 13 завжди або в 12, або в 2, або в 4. Сьогодні, бачите, в 13 світло вирубилося в мене, тільки підключився для свого мобільного інтернету. Не знаю, яка буде якість, якщо, ну, протягом перших 10 хвилин більш-менш нормальна, а потім погіршиться. Як мене чутно? Як бачите мене нормально?
Так, добре.
Так.
Поки що добре. Ну, я знаю, що 10-15 хвилин, а потім погіршиться ситуація. Я стараюся виправити цю ситуацію, ну, з часом. Окей, на чому я зупинився? Давайте спробуємо презентацію. Я вам розповідав. Про що я вам розповідав? А ось тут у мене. Так, все. Оцінки. Да. Це я розповідав, які я вам там оцінки понаставляв, і що здавайте мені от такі от повідомлення. Тобто надав, не знаю, не встиг відкритися, потім подивлюся, як вона відкривається, це повідомлення. Все є. Ангелина, от бачите, Ангелина теж з Ярославом. Разом одне і те ж посилання. У Ярослава вона працює, тому я йому повертаю. Також, знаєте що, я можу так скопіювати взагалі. Я так <laughs> сподіваюся, що ви могли це робити самі. Йому я повертаю. Ангелина у нас, Ангелинка, отак я вам, от таке посилання я від вас чекав. Де воно тут натиснути? Хоп. Не PDF-не, а ось таке. І з ним будемо працювати до кінця семестру. Все, я вам зараховую це. В подальшому інші роботи, які перевіряю, я заходжу отак, що ми заходимо, от П номер 1. І от у нас здали знову. І на Ангелина, от тут вона вже мені здає. Якщо вона здає мені цю роботу ось тут, то у Якименка Ярослава вона затискається і він нічого зробити не може. Тому я прошу вас всіх, не робіть як Ангелина, Хай вона видалить зараз цей документ тут, його не треба тут здавати взагалі. І в другій, в третій, в четвертій, п'ятій роботі більше мені не здавайте, щоб його більше не затискало в жодному разі. Не треба. Якщо він буде мені необхідний, що я зроблю? Я зайду отут натисну кнопочку «Інноваційне підприємництво» ще раз, зайду в розділ оцінки, ну, для себе, для вас всіх. Я зайду основна комплексна робота нульова, знайду Ангелину і натисну на цю посилання і відкрию її роботу і подивлюсь, що вона прописала в першому. В першому інтелектуальна оптимізована доставка для малого бізнесу. Так є, все вона прописала, чудово. Тоді командну роботу вона виконала. Я захожу, так і дивлюсь, вона молодець, командну роботу в команді зробила. Практична робота, а практична робота вона була повинна надіслати замість цього, мені повинна надіслати було посилання на Linoit. Якщо вона забула тут його послати, але здала, бувають такі випадки, що я роблю? Я на всяк випадок вас прошу посилання дублювати ось тут, на практичну роботу. І коли я зайшов, я бачу, і Ангелина, і Ярослав молодці, вони виконали роботу. Я закриваю. Прошу Ангелину видалити цей документ, а вже її немає, його, це добре. Тоді він його розтиснула система, і він більше не затиснутий. Він буде завжди в доступному до редагування варіанті. І, це не там. Ні, не видалила вона поки що. Він є. Це я не туди подивив. Тому за практичну роботу я їй ставлю також 2 бали, але хай вона здає більш правильніше. Також, якщо все нормально, я можу поставити їй сразу же цілком всі бали. Так, і натискаю на кнопочку «Повернути». Вона це робила з Ярославом. Ярослав зробив правильно, але теж затиснув документ. Я так розумію, вони затискають, тому що не можуть мені їх здати. Кожен затискає свій документ. У Ангелини свій власний, у Ярослава свій власний. Ви таких копій наробите з десяток. Не робіть десяток копій. Не затискайте, будь ласка, видаліть їх всі, окрім першого варіанту.
Так, ми вже розібралися, дякую.
Да, тобто тільки перший варіант, і тоді він буде доступний до редагування всіх учасників і мене, для мене. А здавайте тільки практичну роботу. За практичну я вам ставлю 2 бала, Це я в нульовій подивився, вже знайшов вашу роботу. Бачите, в мене це посилання, я і буду, всі ваші роботи будуть до мене доступні. Тобто всі-всі-всі я буду їх бачити з одного документа, мені легше буде працювати. І вам легше буде працювати. Я навіть бачу, що ви зараз, Ярослав, відкрили. Бачите своє обличчя, да, і написано Ярослав. Це відкрили ви документи, ми разом з вами. Якщо Ангелина доєднається, виникне ще таке штучка така, що вона з нами разом в команді працює. Це сучасний світ. Один раз надали доступ і про це забули до кінця семестру. Все. Більше не додаємо. Тому це за командно ви спрацювали, я вам ставлю 3 бали. Разом вийшло 5. Ну, так, дивимося, да. І тут я можу або тут повернути, або тут я натискаю повернути. Що ми далі подивимося? Всіх я, от, хто є зараз? Дмитро, Поліна, Лілія, хто з вас є? Якщо Лілія затиснула документ, Поліна не затиснула, молодець, дякую Поліні. Дмитро теж не затиснув документ. Отак. Лілія, видалити обов'язково. В нульовий, тільки в нульовий. Я сьогодні перевірю, щоб не витрачати ваш час. Сьогодні їх перевірю і поставлю. Ну, в будь-якому випадку ви молодці, вже перше робили. Я можу так поставити 5. 5. Я бачу, що ви всі практично зробили. Я так думаю, проблем не буде з цим. І я натискаю повернути всі ці роботи. Я подивився вже в себе, в мене декілька може відкрити таких документів. Я все передивляюся, швиденько передивляюся, пишу зауваження якісь, потім натискаю повернути. Найчастіше я все перевіряю от вам сьогодні до 9 години здати, і сьогодні я перед парою або протягом пари я буду вам показувати на ваші помилки. Ну так, все. Все я перевірив. А зараз ми йдемо інноваційне підприємництво і завдання. Ля-ля-ля. Сподіваюся, що ще мене чутно. Да, я поки що є. Сигнал нормальний. Дякую за це. Так, сьогодні у нас практична робота називається «Профіль в LinkedIn». Теж хочете більш детально, дивимося у лінгвістів. Я цілу пару їм розповідав, як LinkedIn, що там необхідно робити. У вас коротенько хтось вже здав мені, це теж непогано, супер. Є дівчина, російською мовою розповідає, але я думаю, ви не проти. Ми європейські цінності у нас такі, що ми поважаємо всі мови. Якщо до вас звертаються російською похилого віку люди, будь ласка, я прошу вас спілкуватися з ними російською мовою. Можете не полюбляти її, але прошу вас, як українців, європейців, відповідати, якщо ви знаєте цю мову. Не знаєте, все, ми розмовляємо англійською тоді, якщо не знаєте. Звернувся до вас хтось там швед, да? <laughs> Я нічого не зрозумію, жодного слова. Француз звернеться, італіянець половина буду розуміти. Білорус на 90% розумію, поляка на 70%, румина на половину, болгара на 70% я розумію, тому що це слов'янські мови, і вони всі пов'язані між собою, і ми розуміємо їх. Ну, а швед, норвег, то <laughs> це німецька мова і німецьке сплетіння, да, то, на жаль, тоді ми спілкуємося англійською. Що нам необхідно? Дивимося дівчину, 11 хвилин замість мене, вона все детально вам все розповість. Для вас, то есть всіх, обов'язково важливо зареєструватися в такому LinkedIn. Всі знаєте, що це таке LinkedIn? Так, от ви дізнаєтесь, як туди зареєструватися. А почекайте, я вам показую його на екрані.
Екрана не видно.
Нема на екрані.
А ви мені нічого не кажете, да? <laughs> Це я не те вам показую. Бувають в мене випадки, я так стараюся, щоб швиденько це було. От, все, у вас є посилання. Іноді, якщо ви дивитесь, що я вам щось розповідаю, а екран не змінюється, тоді нагадуйте мені, будь ласка, таке. От Сергій Сергійчук, тобто я перейшов на це посилання. Як я перейшов? Я заходжу, ось в мене є наша практична робота. От хтось здав вже один. Є відео, як казав вам, от тут знизу можете побачити, дівчина 11 хвилин розповідає. Є такий інструмент Lightshot, теж про нього трошечки розповім пізніше. І професіонали з менеджменту. Коли ви зайдете, як вона 11 хвилин подивитесь, зареєструйтесь, обов'язково створіть обліковий свій запис, щоб він у вас був тут, в якому ви зможете розміщати вашу інформацію. От я заходжу сюди. Можу подивитися, що я консультант з розвитку бізнесу в Швейцарії. Я зараз працюю в цьому напрямку як кандидат економічних наук. Немає часу і взагалі, то є LinkedIn двома мовами, англійською або руською, да, руською мовою необхідно на українську перекласти. Я можу натиснути англійська мова.
А також загальний доступ URL-адрес. Я можу всім надати LinkedIn Сергій Сергійчук. Це мій такий URL, на який ви переходите на цю сторінку, можете подивитися. Також в мене є контакти, з ким я співпрацюю. Сама ця соціальна мережа розрахована на те, що спеціалісти або менеджери у всьому світі повинні між собою об'єднуватися і ділитися своїми компетентностями. Якщо ви спеціаліст в якоїсь сфері діяльності, вся спільнота спеціалістів повинна знати про вас, про ваші досягнення, про ваше портфоліо. Ви підтверджуєте навики інших людей, вони підтверджують навики ваших людей. Да, якщо я, наприклад, працюю в швейцарській компанії Bodywell, то коли заходжу в контакти, в мене є підтверджений зв'язок з власником. Вона мене і направила сюди. Зараз почекаємо на щось крутиться. Вона направила мене, сказала, чому мене немає взагалі в цьому спільноті. Оксана Невен, co-founder Bodywell, платформа for Beauty, Wellness and Fitness Pro. 4 роки тому вона перша, з ким я подружився, можна так сказати, пожав руку. І от вона з'явилася. Інші, хто, з ким я почав спілкуватися, це стали, сразу же до мене звернувся, я працював на бізнес-план, власник Малицька, колбаси Малицького, ви знаєте, в місті Миколаєва торгується по всій Україні. Бурьонка, його такий проєкт, Бурьонка називається ковбаса, такий майже всі знають про неї. Власник нашого хорошого бізнесу, я писав для нього бізнес-план по ліофілізації. От, то він наступний хто до мене, потім до мене декан приєднався, а потім всі інші почали приєднуватися. Більшість якби студенти приєднуються різні. Є мій брат, він топ-менеджер голландської фірми, зараз працює, теж він там є, і так далі. Тобто є декани, да, там і тому подібне, тобто є іноземні інвестори, з якими я спілкувався, от, можете побачити, да. І різні інші люди, які знаходяться в цій системі. Тобто будь-який менеджер обов'язково повинен бути в LinkedIn. Спеціалісти, наприклад, психологи або хірурги, вони всі знаходяться. І цю систему використовують для того, щоб пропонувати роботу, якщо вони дивляться, що ваші компетентності достатні, і вони підтверджені, вам можуть, хедхантери, вони полюють за мізками, можна так сказати, за розумом, за інтелектом Який збирається. Якщо ви не виставите свою сторінку в LinkedIn, то вас світ не буде знати, що взагалі є. І будь-який роботодавець, і менеджери топ рівня, да, всі директори фірм завжди обов'язково є в LinkedIn. Всі програмісти є в LinkedIn. Немає жодного програміста, якого не було б облікового запису, тому що їхні проекти, їхню роботу, все перевіряється через і підтверджується їхнє досягнення портфоліо тільки через LinkedIn. Хочете бути професіоналом в сфері менеджменту, будь ласка, зареєструйтеся, як це робити, 11 хвилин у вас є. Потім надаєте собі мені посилання на цю систему, і я її можу перевірити. За бажанням, якщо хочете, можете зареєструватися на такі додатки, які називаються Padlet, да, тобто таке теж звучить якось странно, але сюди ви можете проєктний менеджмент, Олена Марцин, да. От тут люди вже надають свої, от я закріплено це як приклад, да, ви можете зробити копію, де скопіювати не посилання, дописати, поскаржитися, додатково редагувати, скопіювати посилання на відкрити допис. Десь була в мене така кнопка. А, увійти, можливо, необхідно. Зареєструватися, увійти через Google. Це завжди виходить через Google. Тоді продовжити. І тоді я можу копіювати ці посилання. Зайшов знову на цю дошку, і тут я можу там зробити, що edit, а у нас copy, duplicate post. Дублюємо цей пост таким чином, а потім додаємо туди фото, посилання на LinkedIn, щоб вас знали. От я збираю для себе таку сторінку всіх спеціалістів в цій сфері, менеджери, логісти і тому подібне, що потім, якщо до мене звернеться якийсь роботодавець, я йому дам, ну, хто у нас директори компанії, я їм надаю посилання на цю сторінку. Він може подивитися, скаже: о, а цього я знаю, з цим я спілкувався, цей молодець, він може спитати, а як ти відносишся, наприклад, до кого? Олександра, да, Журавель, тобто як вона тобі? А я кажу, ну, добре навчалася, молодець вона там. Влада Бронська, одна найвідмінніших, да, у нас зараз в магістратурі навчається. Англійську мову знає на вищому рівні, як королева, да, там, <laughs> Великої Британії. То я можу, знаючи цих людей і працюючи з ними, я можу надати свій відгук невеличкий. Та й взагалі я кажу, якщо вже ця сторінка знаходиться в мене, ось тут, да, ще я дублікат зробив, Лілія, да, вона по Кореї все розповідає повністю, да, молодець дівчина працює, то Якщо людина тут є на цій сторінці, можете його наймати. Я можу сказати, що всі, хто на цій сторінці, вони молодці, вони працювали, вони вчилися, вони підвищили свої компетенції і тому подібне. Хочете, додайте свою сторінку тут. Обов'язково бізнес – це LinkedIn, тільки так сприймає бізнес. Якщо ви публічна особа, от моя сторінка саме перша тут в самому кінці знаходиться, то обов'язково як публічна особа я повинен виставляти інформацію на Фейсбуці. У всьому світі така увага, тобто на Фейсбуці. Але до війни я все це робив, після війни я щось перестав це робити. Ну і особисто в Інстаграмом я ну, якось не було в мене такої можливості, але також всі інвестори хочуть подивитися, що у вас є власне життя, ви задоволені своїм життям і хочете його ще покращити. То я знаю, що мені необхідно зробити сторінку в Інстаграм і поповнити її, але щось мені в бізнесі 90%, 9% в мене йде на Фейсбук і тільки 1% на Інстаграм. Хоча в сучасному світі ми повинні 30, 30 і 30% розділяти таким чином наше життя. Бізнес, громада, особисте. Так, і якщо інвестор бачить це вас, то тоді він почне з вами співпрацювати. Тому чекаю від вас або посилання на LinkedIn, або на Padlet у вас з'явиться така ваша додаток невеличкий. Padlet ще хороший, ні, якщо Linoit спрямований на те, щоб створювати ці бігуночки, да, то Padlet така система, яка пропонує як табличка оголошень, одна з найкращих. Тобто, коли пропонуються декілька десяток проєктів, то їх представляють у вигляді таких оголошень, на яких тут відео, може бути, фотки якісь, посилання, тому подібне. Тобто ви збираєте і пропонуєте, наприклад, 10 видів продукції, ви хочете розповісти інвесторам, то краще його представити їх як отакі от дошка оголошень. Отак. От такий приклад. Часто я бачу, працюючи з інвесторами, стартапами, що вони використовують цей програмний продукт. І якщо ви перетинетеся і будете працювати в ньому, то вже в мене на практиці ви змогли це зробити вперше. Окей, це Padlet. І також я хочу вам запропонувати такий інструмент, як Lightshot. Чим він хороший? Тому що дуже багато, от вообще взагалі майже кожен день я це роблю. Наприклад, щось мені необхідно показати, щось зробити, я сразу же роблю, натискаю на кнопочку Print Screen, в мене з'являється ось такий екран, я виділяю ділянку, яку я хочу вам показати і скопіювати. Потім я можу виділити отак красним і можу виділити отак, дивись тут, і написати слово тут. Англійська мова, українська, тут.
І потім я можу або зберегти, або роздрукувати, або поділитися десь в системі, або я просто натискаю «скопіювати», і в мене в буфері обміну є вже. Потім заходжу в месенджери Viber, Telegram або в WhatsApp, і там я натискаю «Вставити». І з'являється цей малюночок. Тобто за декілька секунд я можу вам донести якусь інформацію, тому без Lightshot це ще взагалі було дуже важко, вона одна з найкращих, яка мені подобається. Можливо, у вас є свої власні, але от це супер програмуліна, без якої я не можу жити. Все. Можливо, питання до мене? Це з практичної нашої роботи, яку повинні були зробити. Якщо не практична робота, а командна робота, то вона пов'язана з нашою лекцією. От вже тут Ярослав з Ангелиною вже зробили, тобто він бізнес-профіль, вона фінансовий профіль, тобто вони так зробили. Необхідно вписати себе, написати свій номер телефона, для чого такі цифри такі незнакомі. Що я ці документи посилаю в кінці вашого навчання, відправляю для інкубаторів або акселератор наш ЄП організація, яка розробила ось ця ЄП організація. Якщо ідея цікава, вони вас наберуть і запропонують вам розвивати її далі та стати мільйонером. І, ну, якщо вона така звичайна, класична, то поки що вас турбувати не буде, але захочете до неї звернутися і покращити, я можу надати вам доступ до цього. Також опишіть вашу візію. От Ярослав зараз відкрив і буде писати візію. Я бачу, що він працює над цим документом, як і я. Що таке візія, я вам вже сказав. Тобто одне-два речення, одного речення, да, зробити всіх людей щасливими, ваша візія. Можливо, вона і така буде, але підберіть її. Також напишіть місію, завоювати частини ринку якогось, або зайняти позицію, або бути найкращим у виробництві. Опишіть ваші цінності, які ви вважаєте для найважливіше, да, людські цінності, вміти слухати, вміти там поважати людей, гендерна рівність, або щось інше, якісь цінності, які ви пропагандуєте, і ваша компанія завдяки цим цінностям буде розвиватися. Да? І URL на ваш профіль Ярослав вже зробив, я можу натиснути на нього. І якщо він є в мене, да, і то встановіть контакт, встановити контакт з Ярославом. Я натискаю «Отправить без заметки», подтвердить сейчас.
Ваше приглашення відправлено. Це я надав, а якщо він підтвердить, що він знайомий зі мною, то ми будемо, в мене контакти розширяться і в нього контакти розширяться. Я хочу сказати, що LinkedIn. Якщо я, наприклад, знайомий з людиною, а він знайомий з президентом Зеленським, то в мене виникає така ситуація, що є два рукопожаття. Вони таки розвили LinkedIn ідею. Тобто ми всі знайомі протягом 5 рукопожать, ми знайомі зі всіма людьми в світі. Наприклад, навіть президент Сполучених Штатів я знаю через 2, через 3 людини, які спілкувалися з ним, через 3 рукопожаття. Да? То от, якщо ви скажете, що я знайома з директором якоїсь компанії, да, то ви повинні підтвердити це. А як це можете підтвердити? Ви знаходите його в LinkedIn і підтверджуєте, те, що ви співпрацюєте з ним. А він може підтвердити ваші компетентності. Тому що на сторінці, де я от розповідаю свої сторінки, окрім контактів, я ще розповідаю про себе, чим я займаюся, які компетентності в мене підтверджені. В мене підтверджені дві роботи, що зараз я по теперішній час я працюю в університеті, по теперішній час я як фрілансер працюю в компанії Budiwell Швейцарія, швейцарська компанія. Вот. А також компетентності, які я вмію, тобто, так, що мої компетентності, аналітика, рекомендуємо. Десь пошукаєте, тобто їх люди або підтверджують, або не підтверджують мої компетентності. Десь подивитися, може бути, вам сподобається. Навики. Бачите, навики. Показати всі навики, що тут люди, двоє з моїх знайомих підтверджували, що я розуміюсь на бізнес-плануванні, один на підприємництво, двоє на менеджменті. Якщо хочете, зайдете, підтвердити, чим я вмію, управляти стартапами і тому подібне. Вот так. Мережа, мережа. От Ярослав вже прийняв від мене, і зараз він в моїх контактах. І він перше звено, перше рукопожаття з Ярославом у нас вже створено. Якщо йому необхідно, наприклад, колись він зіштовхнеться, наприклад, з власником бізнесу, з Малицьким, да, то він Малицький перевірить його і буде написано, що він знає Сергійчука, він подзвонить мені, спитає: ти знаєш такого Ярослава? Я кажу, так. І все, і він вас найме на роботу. От таким чином працює ця система LinkedIn. Хедхантери полюбляють, вона номер один для них, для всіх, хто роботодавці. Хороших професіоналів дуже мало, а знайти їх можна тільки через LinkedIn. По-іншому я навіть і не знаю. Можна так просто спілкуватися старими методами, дзвонити до мене в університет і питати, да, як там. Або нести резюме, перевіряти всі ці резюме, дзвонити, ну, старими методами. Але зараз все відбувається в LinkedIn.
Так. Питання до мене. Так, я. Скільки у нас там пара закінчується в 13:40, якщо не помиляюся, 9 хвилин у нас залишилося. В 20, 20 та в 13:40. Це, якщо у вас питань до мене немає, тоді я вам дякую за вашу увагу. Чекаю на наступний етап вашої роботи. Якщо мало інформації, передивляйтеся інші лекції за попередні роки, там більше інформації даю, або просто передивіться цю лекцію, яку я вам тільки що надав. Лекційну і практичну роботу. І чекаю від вас, як сказати, посилання на знайомство в LinkedIn. Будемо розширювати нашу мережу спеціалістів в сфері менеджменту, щоб вас всі знали. Тоді все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня і всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Да, всім до побачення.
До побачення.
Гарного побачення всім.